Це наш світ. Він є будинком для мільйонів видів живих істот, включаючи людину. Людина є домінуючим видом на планеті. З усіх форм життя тільки у людей є здатність перетворити великі області зеленої поверхні під свої потреби. Взаємодія людини і природи настільки тісна, що кожна її, навіть найменша дія відбувається на стані середовища, яке її оточує. На жаль, останнім часом люди стали більш активно втручатися в розмірене життя навколишнього їхньої природи. У зв'язку з цим перед людством стали екологічні проблеми сучасності. Їх масштаб настільки великий, що зачіпає не окремо взяту країну, а увесь світ.
Одним з найважливіших компонентів рослинного світу є наші ліси. Ліс – це легені нашої планети. Під натиском людини ліси зникають на всіх континентах, практично в усіх країнах. Вони вирубуються скоріше, ніж виростають. Але ж саме ліс активно очищає атмосферу Землі від забруднення. Зелені рослини вбирають вуглекислий газ, використовуючи його в якості будівельного матеріалу для своїх клітин. Кожен кубометр деревини – це майже півтони забраної з повітря вуглекислоти. Слід зазначити, що останнім часом ліс через перенавантаження відпочиваючими, їх дикунське ставлення до природи, винищення рідкісних лікарських рослин, ягід, грибів, вирубування дерев, спричинені людьми пожежі втрачає свої оздоровчі властивості. Підраховано, що за сучасних темпів лісозаготівель навіть у багатих лісом країнах його вистачить на 50-60 років, а на відновлення потрібно, задумайтесь, 100-200 років. Забруднення навколишнього середовища більшою мірою відбувається і за рахунок сміття. В основному його утилізація здійснюється шляхом закопування і спалювання. Але ці методи є небезпечними для всього екологічного фону. Провів пікнічок – прибери смітничок.
Окиси сірки й азоту, що надходять у атмосферу в результаті роботи теплових електростанцій і автомобільних двигунів, з'єднуючись з атмосферною вологою, створюють дрібні крапельки сірчаної та азотної кислот, що переносяться вітрами у вигляді кислотного туману і випадають на землю кислотними дощами.
Ці дощі здійснюють такий негативний вплив на чинники зовнішнього середовища. Врожайність багатьох сільськогосподарських культур знижується на 3-8% внаслідок ушкодження листя кислотами. Кислотні опади викликають вимивання з ґрунту кальцію, калію і магнію, що викликає деградацію фауни і флори. Деградують і гинуть ліси. Отруюється вода озер і ставків, у яких гине риба і багато видів комах. Знищення лісів у гірських районах зумовлює збільшення кількості гірських оповзнів і обвалів. Вдихання людьми повітря, забрудненого кислотним туманом, призводить до захворювань дихальних шляхів, подразнення очей. Значною загрозою є інтернаціональний характер цього забруднення, тому що вітри розносять кислотні тумани на тисячі кілометрів від місць їхнього виникнення.
Хімічне забруднення води відбувається внаслідок надходження у водойми стічними водами різних шкідливих домішок неорганічної та органічної природи. Більшість з них є токсичними для мешканців водойм. Дуже небезпечним джерелом для водоймищ є нафтопродукти. Нафта – ворог номер один у сучасному забрудненні морів і океанів. Нафтова плівка на поверхні океанів – це не тільки спотворені береги, гинучі морські мешканці, водоплаваючі птахи. Це зменшення кількості кисню в атмосфері в результаті забруднення і загибелі планктону. Згубно впливають на стан водойм стічні води, що містять розчинені органічні речовини, через які знижується кисень у воді. Особливу небезпеку для всього живого становлять радіоактивні домішки, що потрапляють у водойми внаслідок викидів АЕС. А яка величезна шкода від радіоактивних звалищок у океані! Також особливої гостроти біологічне забруднення водойм набуває в місцях масового відпочинку людей. Ще однією не менш важливою є проблема відходів. Збитки від них – це не лише величезні площі землі, зайняті звалищами, а й смертельні дози різних токсикатів. Ці екологічні проблеми вимагають їх вирішення, вони не можуть чекати.
Повітряна оболонка Землі є однією з найголовніших умов життя. Людині потрібно повітря певної якості, а під впливом антропогенного фактору його хімічний склад і фізичні властивості дедалі погіршуються. Дуже небезпечним є парниковий ефект. Найнеприємнішими для людства є два його наслідки. Перший – значне збільшення посушливості в основних зернових районах. Другий – це підйом рівня Світового океану на 2-3 метри за рахунок танення льодовиків.
Кліматичні зміни можуть відбуватися і внаслідок впливу людини на тип поверхні Землі. Це проявляється у підігріванні атмосфери за рахунок спалювання великої кількості нафти, вугілля, торфу, а також роботи АЕС. Спостереження метеорологів свідчать, що озоновий шар почав зменшуватись. Це призводить до зменшення врожаю, захворювання тварин і людей та збільшення шкідливих мутацій. А якщо озон зникне зовсім, буде знищено все живе на нашій планеті.
Глобальні проблеми вимагають рішення на світовому рівні, тому все світове співтовариство має взятися за вирішення цих питань. Давайте будемо берегти нашу планету, піклуватися про неї, любити. Ми можемо змінити світ на краще, адже все у наших руках.